Понад сорок тонн продуктової та гуманітарної допомоги. Фонд «Чисті серцем» за підтримки міжнародних волонтерів укомплектували дві вантажівки засобів особистої гігієни та продуктів харчування. Василь Вишиванюк зазначає, допомогу передають в організації, які розвозять пакунки потребуючим на окупованих територіях.
Сьогодні ми відправляємо дві вантажівки допомоги. Одна вантажівка йде на Сумську область, а друга вантажівку ми відправляємо на для гвардії наступу. Ця допомога зараз у нас сформована, от сьогодні, що ми відправляємо, ця допомога сформована завдяки Китайській Народній Республіці. Також у нас, наприклад, вологі серветки, це, наприклад, нашим друзям-партнерам з Франції, а ще частину продукції було закуплено нашим фондом.
Таку допомогу відправляють від початку повномасштабного вторгнення, зазначає директорка фонду Ірина Рабарська.
Сьогодні буде завантажена допомога, яка буде надана і цивільному населенню, а також і військовим, тобто нашим захисникам. Ми паралельно вантажимо, ну, там, дві вантажівки і паралельно формуємо теж продуктові набори, які будуть для цивільного населення. І дякуємо всім волонтерам, всій команді за те, що допомагають, а також всім нашим меценатам і донорам, які надають дану допомогу. Оскільки маємо величезну кількість звернень зі сходу України, півдня України про необхідність продуктової допомоги.
Пакувати продуктові набори допомагають волонтери з благодійної організації «Херсон нескорений». Богдан Клюцевський зазначає, щотижня допомагають формувати пакунки, бо така підтримка є необхідною як для військових, так і для цивільних на окупованих територіях.
Поки є така робота, поки є люди, які е, е, віддано, безкорисливо, альтруїстично е, виконують е, ці завдання, е, доки буде віра в перемогу України, і перемога обов'язково відбудеться завдяки таким е, активностям, завдяки такій допомозі.
Загалом доброчинці планують відправляти гумвантажі щотижня. Наступно поїде до Одеської області. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія РАІ.